Релоковані підприємства, заклади освіти та ЦНАП. Їх функціонування під час робочої поїздки на територію Коломийської територіальної громади перевірила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Деталі візиту у наступному матеріалі.
Вже більше року у Коломиї функціонує підприємство, яке займається виготовленням ножів. Сюди Олексій, керівник релокованого бізнесу, разом із сім'єю переїхав із Краматорська. Улюблену справу вирішив продовжувати попри усі труднощі.
На сьогодні я перевіз все обладнання, але саме важливий ресурс я не перевіз, це більшу частину людей. А зараз в мене працює там 6-7 людей. Ми виробляємо ножі, подарункові ножі, плюс співпрацюємо з армією, з ССО, силами різними спецпідрозділами, виробляємо для них нагородну зброю. Проєктуємо і виробляємо. Ось це основний напрямок. Плюс на сьогодні ми відновили виробництво шампурів і плануємо ще відновити виробництво всіляких там виробів зі шкіри.
Із Краматорська на Прикарпаття переїхав і дошкільний навчальний заклад. На сьогодні його відвідують 40 діток.
Тут наші діточки мають можливість ходити до такого садочка, дуже індивідуальний особливий підхід у вихователів. І нам дуже важливо, щоб весь той бізнес, який приїде до нас, мав можливість, а також були створені умови як владою, так і органами місцевого самоврядування для діяльності, для розвитку діяльності таких підприємств саме на теренах нашої області.
Ще однією локацією на території Коломийської ТГ, яку відвідала голова Івано-Франківської ОВА, став ЦНАП. Нещодавно в установі запрацював принтер для друку водійських посвідчень. Також тут можна отримати й інші послуги.
Більше 100 тисяч послуг надає цей ЦНАП протягом року. Також є ще одне приміщення на першому поверсі, на нього я хочу звернути увагу особливо, оскільки воно відповідає вимогам доступності, куди можуть звертатися безпосередньо люди з інвалідністю, є доступ для людей на візках.
Загалом в області функціонує 53 центри надання адміністративних послуг.
Сьогодні велика увага навіть у воєнний час на отримання населенням людьми адміністративних послуг. Це дуже важливо, щоб не було бюрократичних відповідних процедур, щоб людина, прийшовши, наприклад, в ЦНАП, вона могла отримати будь-яку довідку, яка потрібна, чи іншу послугу протягом 15-20 хвилин.
Успішно на території Коломийської ТГ впроваджується не лише адміністративна реформа, але й освітня. На сьогодні в громаді створено 5 опорних закладів здобування освіти. Один із них – ліцей номер 9.
Який має найбільше переможців обласних і призерів республіканських олімпіад. Відвідали ліцей номер 9, де показали Як ми розвиваємося в освітній сфері.
Мала можливість ознайомитися, які різні винаходи діточки хочуть втілювати в життя з фізики, з хімії, з біології. І хочу впевнено сказати, що це майбутні науковці, майбутні відомі люди, які будуть прославляти не тільки Прикарпаття, але й нашу Україну.
Під час візиту Світлана Онищук перевірила й укриття Коломийської ТГ, зокрема і в освітніх закладах. Більшість із них у належному стані, однак є й такі, що потребують доопрацювань.